Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня, і це відео – це одне з дев'яти нових відео, де я говорю про інші теми, окрім жестової мови, які мене цікавлять. І сьогоднішнє відео – це тематичне відео, воно присвячене ментальному здоров'ю, адже десятого жовтня ми святкуємо, відзначаємо День ментального здоров'я. У цьому відео я буду говорити про ментальне здоров'я не як професіонал з наукової точки зору, а я буду говорити про це просто як людина, яка також час від часу потребує перезавантаження для того, щоб заспокоїтися або для того, щоб покращити собі настрій. Як і у відео про соло-подорожі, якщо ви його ще не дивилися, посилання у коментарях або під цим відео, а якщо ви його подивились, то дуже дякую за перегляд. То, як і у тому відео, я також не буду прив'язувати жодну зі своїх порад до грошей і до фінансів. Чому? Тому що гроші, які і бюджет, який ми можемо витратити на своє емоційне здоров'я, у кожної людини різний, і це нормально. Важливий пункт два. Я не буду говорити тут про терапію і про психологів, тому що не всі мають можливість піти до психолога фінансово або з інших причин. І не всі хочуть йти до психолога, що також окей. Я дуже підтримую всіх людей, які в терапії, це дуже класне рішення і це таке самодослідження, але не всі люди на це готові, чи не всі люди хочуть цього, і це окей. І тому мої поради не будуть мати нічого спільного з психологією або з терапією, і також вони не будуть мати нічого спільного з фінансами. Тому та, для сьогодні я вирішила сильно не виряджатися, я сижу вдома при свічках, я також заварила собі чай і вам також пропоную покомфортніше влаштуватися і поговорити про ментальне здоров'я. Тому, без зайвих слів, поїхали! Отже, розпочнемо з моєї поради номер один, яку я використовую для себе. І порада номер один звучить так. Виділи час на те, щоб нічого не робити. Останнім часом я, принаймні в своїй бульбашці, я відчуваю, що я в якомусь культі продуктивності. У всіх по п'ятсот тисяч робіт, наверх цього університет, зал, здорове харчування, соціалізація, купа знайомих, якісь нові проекти. І е, в цьому постійному русі ми боїмося зупинитися. Тобто е, не робити щось відчувається неправильно, і е, з часом також від того, що ти нічого не робиш, у тебе з'являється відчуття провини. І навіть якщо ми чогось не робимо десять хвилин, якщо ми посиділи в телефоні чи щось таке, то після цього в нас, принаймні в мене, може виникати сильне відчуття провини про те, що а, чому я не біжу, чому я не роблю чогось і не рухаюсь кудись. Я не кажу, що всі перелічені речі, які я сказала, погані. Це дуже класно мати роботу і навчатися, і ходити в зал, це дуже важливо також.
Але просто в цьому постійному русі потрібно не забувати, що відпочинок такий самий ж важливий, як і ці продуктивні речі, адже вони мають балансувати, як сон. Якщо ми не спимо достатньо, то потім нам дуже складно протягом дня. І тому для того, щоб ми хоч... якщо ми хочемо, щоб наша робота, навчання, персональне життя, соціалізація були такі класні, як ми до цього прагнемо, то і відпочивати також потрібно добре і багато, по можливості багато. Але з часом я помітила, що навіть коли я відпочиваю, я роблю собі список завдань, які я у цьому відпочинку маю зробити. Коли я, наприклад, сідаю і думаю, все, це мій відпочинок, але я маю намалювати обов'язково картину чи ще щось. І так ми беремо і навіть той самий відпочинок від себе забираємо, тому що ми замість того, щоб сказати, о, я хочу помалювати, я просто посижу і помалюю, що вийде, то вийде. То ми все одно даємо собі завдання про те, що від цього відпочинку ми маємо досягнути якусь ціль. Але ціль має бути не завжди. І відпочинок, він створений для того, щоб відпочивати, а не досягати. І мені дуже допомогло те, що я почала собі казати: Аня, спокійно, цю годину ти можеш нічого не робити. Тобто ти можеш лежати, дивитись Netflix, пити Кока-Колу і дивитись в стелю, рахувати пальці, я не знаю, що ще робити. Ти можеш просто не робити нічого. Тобто, якщо я просижу в телефоні цей час, то я не буду на себе сваритись. Якщо я намалюю картину за цей час, я буду дуже задоволена, але я не буду більш пишатися собою, ніж якщо би я просто посиділа в телефоні. Потрібно дарувати собі відпочинок і також, якщо у вас не виходить робити це природно, то також просто забронювати собі час на те, щоб нічого не робити. Навіть п'ятнадцять хвилин, які ви виділите на те, що ви скажете, все, я можу цей час нічого не робити і відпочивати. Ви не уявляєте, як вам це може допомогти. Просто п'ятнадцять хвилин нічого не робіння без почуття провини – це дуже класна річ. Моя наступна порада, е, надихнулася я нею чи в Інстаграмі, чи в Ютубі, і я не можу знайти звідки. І вона звучить так. Зміни рутину. Наш мозок дуже звикає до рутини, і після цього нам це стає скучно. Так само, як ми не хочемо кожен день їсти ту саму їжу, так само і відпочинок однаковий після якогось часу перестає Приносити нам таке саме задоволення, як приносив на самому початку. І навіть маленькі зміни в рутині можуть принести нашому мозку таке задоволення, що ми цього навіть не очікуємо. Тобто подивитися на щось з іншого ракурсу, подивитися на свій дім, в якому ви проводите багато часу, з іншого боку. Або, наприклад, інша штука, яка мені дуже подобається, я про неї почула вже давно, це спробувати зранку, якщо у вас є час на сніданок і на те, щоб випити ранковий чай, спробувати пити цей чай на вулиці. Тобто взяти, зробити собі чашку чаю, винести цю чашку чаю і випити її, поки ви ходите навколо будинку або щось таке. Такі маленькі зміни дають нашій голові сигнал, що відбувається щось нове, а нове – це завжди цікаво. І тому маленькими якимись змінами, те, що ви щось робите не так, як завжди, ви можете принести собі значно більше задоволення, ніж ви думаєте. Це не має бути нічого кардинального. Тобто я не кажу вам переставляти всі меблі в кімнаті для того, щоб відчути якусь новизну. Я просто кажу, що спробувати їсти свій сніданок якось по-іншому, в іншому порядку прибирати, або, наприклад, розсортувати речі по кольорам, якщо ви такого зазвичай не робите, може принести вам значно більше задоволення, ніж ви про це очікуєте. Просто тому, що ви виходите з рутини і робите щось інше. І даєте голові сигнал, що відбувається щось цікаве і нове. Третя моя порада звучить так. Воз'єднання з природою і з рослинами. Фраза «go out and touch some grass» може вже нам всім дуже сильно надоїла, тому що її чути постійно, але воно так і є. Свіже повітря справді покращує настрій, і воно справді заспокоює. І тому оце, коли кажуть «вийди, подихай свіжим повітрям», якщо ти його чуєш в п'ятсот тисячний раз, то, звичайно, воно може дратувати, але це правда. І е, кожен раз, коли я думала, от я вийду на вулицю, мені точно не стане краще, мені кожен раз ставало краще, і тому я раджу вам це також. Це величезний подарунок вашому тілу, тому що шкірі потрібно сонце, легеням потрібне, потрібне свіже повітря і так далі. Це дуже класна річ, і воно справді перезавантажує, тому що в'єднатися з природою – це щось на глибинному рівні. І це е, як відчувати ґрунт під ногами. Вийти і зрозуміти, що природа на місці, я тут, повітря тут. Це величезний подарунок, і якщо у вас є можливість виділити цьому п'ятнадцять або навіть п'ять хвилин на день, то зробіть це. Я забула, бо я вже поговорила про природу, і після цього я записала все своє відео, але я забула про це поговорити, це важливо.
Домашні рослини. Заводити тварину для підтримки психологічного здоров'я – це дуже поширена тема, наскільки я розумію, але це дуже велика відповідальність, і це жива, велика істота, за яку ти також маєш піклуватися. Наприклад, кіт або тим більше собака. Це також такий комітмент, який ти робиш перед тим, як ви на це йдете, ви маєте дуже добре подумати, чи готова, готові, готовий я справді брати відповідальність за цю тварину, і чи я зможу дати їй належний догляд, турботу і любов. Менш відповідальна річ, але така сама жива істота – це рослина. І я хочу вам сказати, що е, те, що в мене є домашні рослини, впливає на моє ментальне здоров'я сто відсотків, тому що вони потребують догляду, вони потребують любові, вони потребують позитивної енергії. Я в це дуже вірю. Я з тих людей, які ставлять музику своїм рослинам, я їх купаю, цілую, люблю. І бачити, як щось живе росте біля тебе, добре впливає на голову. Коли ти дивишся, що щось, що ти посадив, і воно було маленьке, виростає, і воно виростає добре, то це дуже покращує настрій, і це дуже заспокоює. І також розуміти, що ось я турбуюся про цю рослину, і я несу відповідальність, і ми з нею співіснуємо в одному просторі, воно дуже піднімає настрій. У мене рослин багато, але це не обов'язково. У вас може бути один маленький кактус або одна маленька якась рослинка, і просто те, що ви про неї піклуєтеся, і те, що ви в свою рутину додаєте менш рутинну річ, це те, що цю рослину потрібно поливати, ставити на сонце, дивитися, щоб їй було все добре, то це дуже класна річ, яка тримає вас в моменті. І наступна моя порада, яка пов'язана з попередньою, це спорт і дихальні практики. Я розумію, що коли ми говоримо про емоційне здоров'я і коли ми говоримо про відпочинок, то спорт відчувається чимось не туди. Ну тобто, як це ми відпочиваємо, яке заняття спортом, це ми витрачаємо сили навпаки. Але я хочу вам сказати, що от я почала ходити в зал, і жодного разу, коли у мене був поганий настрій, і я йшла в зал, і мені було погано не фізично, а емоційно. І я думала, що ну що той зал, я не хочу йти і все таке. Я виходила, у мене завжди був кращий настрій, і я жодного разу не пошкодувала про те, що я йшла. Емоційне здоров'я напряму пов'язане з фізичним. І тому, коли ми в хорошому стані фізичному, то нам значно легше утримувати себе в гарному настрої емоційно. І тому заняття спортом – це надзвичайно, надзвичайно крута штука. Але, от я сказала, що я ходжу в зал, але в зал потрібен абонемент і все таке, а я, як я і сказала, не хочу прив'язувати свої поради до фінансів.
І тому я хочу вам сказати, що зал – це абсолютно не обов'язкова річ для заняття спортом. Ми можемо бігати, розтягуватися. Розтягуватися – це моя улюблена річ після залу, тому що, наприклад, коли я стомлена або коли у мене багато стресу, то коли ти розтягуєшся і даєш своїм нервам розтягнутися, то мені завжди стає краще. І тому стретчинг вам не потрібно нічого. У вас може бути карімат, я розтягуюся і без карімату також. І ви просто маєте знати декілька головних поз, в які стати: руки, ноги, спина, шия. Це дуже важливо, особливо для стресу. І вам вже стане краще. Вам не потрібно витрачати на це гроші, і це не займає багато часу. Ми думаємо про спорт, або принаймні я так думала, як про щось, що потребує дуже багато часу, але насправді це потребує зал, звичайно, трошки більше, але розтяжка не потребує більше п'ятнадцяти хвилин. І якщо ви якісно проведете ці п'ятнадцять хвилин, ви не уявляєте, як ви подякуєте собі протягом дня, а також під час сну, тому що розтягування і стретчинг надзвичайно круто діють на сон. Але окрім цього існують дихальні практики, які також, звичайно, коли ти дивишся зі сторони, я ставилася дуже скептично. Після цього я сходила у Львові. Якщо у вас є можливість піти до Лізи у проєкт «Сяй», вона проводить групові заняття. Якщо ви у Львові і ви її десь побачите, просто я би відірвала з руками, тому що це надзвичайна можливість. І от один раз я до неї сходила, і у мене всі думки про дихальні вправи назавжди змінилися, тому що якщо ви з добротою до себе поставитеся і дасте собі терпіння і час для того, щоб цим зайнятися, дихальні вправи роблять дива. Це така штука, заземлення – це те саме, як природа. Якщо ви даєте собі час на глибокий вдих і глибокий видих, то ви вже зупиняєтеся і сповільнюєтеся. І тому в моменті, якщо у вас багато стресу, ви кудись спішите, вам потрібно швидко прийняти рішення, чи якщо в найгіршому випадку у вас панічна атака, дихання верне вас в момент. І тому навіть коли вам потрібно швидко прийняти рішення, і ви думаєте, у мене немає часу на повільне дихання, мені потрібно прийняти рішення через п'ятнадцять секунд, глибокий вдих і видих, який займе вам буквально три секунди, дасть вам стільки сил, скільки ви в оцій спішці не зможете за, за, заком...
За... Закумулю... Зібрати. Якщо ми вже зупинились на темі е, дихання і дихальних вправ, і якщо ми вже говоримо про ментальне здоров'я зараз, то я пропоную зробити паузу і нам усім зробити глибокий вдих і видих, і дати собі такий міні-міні момент для перезавантаження протягом сьогоднішнього дня, якщо ви дивитесь це ввечері, або на початок сьогоднішнього дня, якщо ви дивитеся це зранку. Ну, клас! І остання моя порада, порада номер п'ять. Це одна з моїх улюблених речей, які я можу робити, і вона звучить так. Будь уважним до запахів і звуків. Я не буду окремо виділяти час на те, щоб сказати, що я вважаю, що прибирання дуже важливе для ментального здоров'я, тому що для мене, наприклад, коли я в чистоті, я почуваюся значно спокійніше і значно більш в контролі, ніж е, якщо я в брудній кімнаті, але про прибирання якось іншим разом, хоча це дуже важливо. Але про звуки і про запахи. Так само, як коли нам холодно, то ми хочемо бути в теплі, і це нас заспокоює. Так само і звуки з запахами можуть мати прямий ефект на наш настрій. З багатьма звуками у нас пов'язані якісь емоції. І тому, коли ми чуємо цей звук, якщо це хороший звук, то це може дуже покращити нам настрій або принаймні заспокоїти нас. Наприклад, я люблю звуки дощу, особливо перед тим, як я лягаю спати. І тому, коли я чую перед сном звук дощу, то в мене покращується настрій. Або, наприклад, я дуже люблю звук багаття. І тому я купила собі свічку з дерев'яним, як це називається, оця штучка, дріт, чи гніт він називається. Але я не знаю, якщо він дерев'яний, чи це також називається гніт. Але, коротше, з дерев'яною цією штучкою, тому що воно, коли горить, то видає оцей такий звук, як видають його палички у вогнищі. Або запахи, наприклад, це надзвичайно важливо. Запах свіжої білизни. Повертаємось до прибирання. Або, наприклад, запах квітів. Коли, наприклад, осінь, то зараз у мене такий настрій, в мене тут свічки з яблуками, з гарбузом, маршмеллоу і якась лаванда чи щось таке. І для мене свічки – це якесь таке відчуття безпеки. Я дивлюся на них і я розумію, що все, я їх бачу, це час відпочинку. І знову ж таки, якщо ми говоримо про гроші, це не мають, по-перше, бути дорогі свічки, а по-друге, це загалом не мають бути свічки, це може бу- може бути будь-що. Наприклад, запах смачної їжі такий самий може мати ефект, як і запах якихось приємних свічок. Прикол в тому, що жодна з цих речей, які я назвала, не є грандіозними. Я не кажу вам поїхати в іншу країну для того, щоб ментально перезавантажитися і все таке.
Часто речі, які нам потрібні, вони прямо перед нами. Проблема тут – це те, що потрібно виділити час для себе. Вам потрібно зрозуміти, що на піклування для себе потрібно виділяти час. Робота – це дуже важливо, навчання – це дуже важливо, сім'я – це дуже важливо. Але вам потрібно пам'ятати, що ви також окрема людина і ви маєте піклуватися про себе. Тому що про нас можуть піклуватись наші друзі, наша сім'я і так далі, наші знайомі. Але ви маєте також бути номер один фанат себе, ви маєте любити себе, пам'ятати, що ви в себе одні єдині любимі, і ви також маєте поливати любов'ю себе. Це дуже важливо. Тому ці маленькі речі, просто вийти, подихати свіжим повітрям, попити чаю в іншому кутку своєї кімнати, де ви зазвичай це не робите, ем, порозтягуватися п'ять хвилин перед сном, наприклад, подихати, запалити свічку, просто відчути якийсь звук, відчути якийсь запах, послухати пташок. Це такі маленькі речі, які, здається, що не мають ефекту, але вони мають ефект, і якщо ви їх спробуєте, то ви це відчуєте. Таке у мене вийшло відео про речі, які мене заспокоюють, як я покращую собі настрій. А тепер мені буде дуже цікаво дізнатися, що робите ви для того, щоб підтримувати себе в спокої, в хорошому настрої, що ви робите для якогось такого перезавантаження. І загалом, чи є у вас теж якісь думки на цю тему, що ви робите для ментального здоров'я. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. І е, дуже дякую, що подивилися сьогодні відео в такій домашній моїй атмосфері і поговорили зі мною про ментальне здоров'я. Хочу сказати, слава Україні, героям слава! На все добре, піклуйтеся про себе, любіть себе. Побачимося в наступному відео, а я пішла нюхати свої раз, два, три, чотири, п'ять, сім свічок, пити чай і слухати звуки дощу. <laughs> Дуже вас люблю і всього найкращого. Па-па!